Усіх вітаю на моєму каналі. У недільний ранок у нас, як завжди, був ранній підйом, так як ми вирушили до церкви. Ми трішки проспали, тому довелося збиратися з поспіхом. Ось це, власне, мій лук. Церква знаходиться у іншому селі, тому я насолоджувалася краєвидами, засніженим полем. Зараз, як ніколи, важливо підтримувати один одного та, звичайно, що молитися за наших воїнів, за долю нашої України.
Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому.
То я й тебе збережу від години випробовування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав.
Ну і, звичайно, необхідно було підкріпитись після церкви. Я вирішила приготувати млинці трішки по іншому рецепту. Розрізаю на чотири частини та а, кладу начинку. Це перетертий а, кисломолочний сир з цукром та сметаною. І також я туди додала яйце. Ми закручуємо наші налиснички і кладемо в духовку випікатись при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин, також додаючи а, при цьому масло у форму. Вони виходять дуже смачні. Я навіть не очікувала, що за таким простим рецептом може бути така неймовірна смакота.
Так як в мене залишилася сирна начинка, а я не люблю, щоб щось пропадало даремно, тому вирішила приготувати ще а, такі булочки з кисломолочним сиром, ватрушки. А, все дуже просто. Рецепт на тісто в мене один йде а, завжди, як і на звичайні пирожки. Два яйця, чотири столових ложки цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, п'ятнадцять грам дріжджів та мука. Так як я розпалила грубку, в мене тісто швидко підросло. І вже буквально за лічені години я приготувала ось таку смакоту, так як сьогодні яйця в дефіциті, а края булочок не змащувала, тому вони підрум'янилися. Але якщо у вас є можливість, обов'язково змащуйте жовтком, тоді булочки будуть виглядати більш презентабельно. Проте вони вийшли дуже смачні, мій малюк був задоволений, також в мене в морозилці ще була заморожена смородина, тому вирішила додати і її. Так як в понеділок чоловіку необхідно було йти на роботу, я вирішила запекти курячі ніжки. Додаю сіль, паприку, хмелі сунелі та часник. Просто гляньте, який вид в мене з кухні. Це щось неймовірне. В мене видно поле. І ось така зимова казка. Сніжок вже тане потрохи. Ось. Хочу трішки вам показати обстановку. Тут моя кухонька така невелика. В цій кімнаті а, виходить, що ось така грубка. Вона йде на нашу вітальню. Тут також ще е, <laughs> недороблений ремонт. І, власне, в цьому куточку ми плануємо, якщо все буде добре, зробити піч-камін. Тут, звичайно, будуть такі металеві листи з, на підлозі, металеві листи на стіні. І а, чоловік вже прорахував, де потрібно робити отвір для того, щоб е, цю пічку підключити.
Е, власне, я вже показувала, ще раз вставлю, яку ми хочемо замовити. І, звичайно, великим плюсом буде те, що я зможу на ній пекти. А так як зараз відключення світла, то це буде дуже актуально. Ну і ще один плюс в тому, що ця велика конструкція, ця грубка, вона функціонує, вона опалює. Проте не так, як нам хотілося, три кімнати вона опалює з величезною важкістю. Там, де ванна, там ідеально, там тепло, там навіть жарко, я би сказала. А ось ці кімнати, тут постійно холодно. Ну, як завжди, все придумала я. Найкращі ідеї приходять е, у жіночу голову. Ось. Е, тут буде стояти замість цього пуфа піч-камін. Буржуйка, як її ще називають. Мама Саші дала нам сало та підчеревину, тому я вирішила все розділити. Ну і, звичайно, після всього цього готування мені необхідно було помити весь посуд. Чесно кажучи, я не люблю це робити, проте <laughs> доводить. До речі, десь два місяці тому я придбала собі алюмінієву сковорідку і, звичайно, вона постійно маститься, забруднюється, мені необхідно її вимити всю. Раніше я робила це за допомогою антижиру, проте все ж, може, у вас є якісь поради, як мити саме такий тип посуду. Я читала відгуки про те, що сажею з підгрубки можна відмити будь-що. Я ще не пробувала, проте думаю, що варто випробувати цей лайфхак. Ну і також ми не оминули можливість покатати нашого малюка на санях. На Хмельниччині сніг вже, на жаль, тане, проте мій малюк все ж покатався перший раз, і перший раз він дійсно в усвідомому такому віці побачив, що ж таке сніг. Я хочу подякувати вам за теплі коментарі, за ваші підписки, вподобайки. Хочу побажати вам всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!